У селі Локнисте на Чернігівщині живе людина, яка пам'ятає майже століття української історії. Іван Власенко народився у 1926 році. Пережив голодомори, Другу світову війну, служив на флоті та відбудовував сільське господарство після війни. Сьогодні він з радістю ділиться спогадами про своє життя.
Я мешканець цього села Локнисте. Народився 13 січня 1926 року. У сім'ї, ну, в те время <laughs> називались бідняки. Батько робив у цій каптельчці, у цій поміщиці конюхом, а матір робила на общих роботах. Ну, тоді ж була ще частна собственность. Колгоспів не було. Дитячі роки пройшли, ну, обично, як усі. Було у нас п'ятеро дітей у матері. У матері, батька. Поросли всі, а некоторі меншими померли. Тоді ж в больниці часто не лечили дітей так капітально, так теж помирали часто, малими. Ну, зостався я з сестрою вдвох. Моє дитинство пройшло у важкий період часу. Пройшли голодомори два, 32-33 рік. Ну, це читав, ну, в дитячому возрасті. Ну, а потім поступив в школу в Локнисте, закінчив сім класів, і почалася війна із німецько-фашистським загарбником. Потім мене забрали теж в армію. Направили у війська, сухопутні війська, у учебний батальйон на учобу на сержанти. Ну, там проучився. Оттуда через полгода, наверное, через 7 місяців, направили зовсім у другую, як сказати, у другу сферу війни. У военно-морський флот, Чорноморський военно-морський флот. Ну, там уже я служив до кінця служби.
До 1951 году, вже війна кончилась, я ще продовжував служити, тому що менять неким було нас після війни. Ну і так, як війна перебила учення мені, я прямо із коліс, із армії і прямо у Сосницький технікум бухгалтерського учета, сільського хозяйства. Поступив, проучився 3 годи там, получив професію бухгалтера, ну, по направлению, ну, попросився, мати була вже хвора, старенька, попросився додому, мене направили в Локнисте на роботу. Ну, з тих пір працював главним бухгалтером колгоспу. Колгоспи були слабі зовсім, <laughs> може, не много й розказувати. І якраз ми прийняли колгосп із моїм, як сказати, побратимом. Тоже моряк, став у нас председателем колгоспу, голова колгоспу. А я главным бухгалтером. Ну і ми почали піднімати це сільське хазяйство. Здорово був слабий колгосп. Появились у нас гроші в казні, як то кажуть, за счет сільськохозяйственних культур, тваринництва. Ну, ми почали займатися строительством, ну, будівництвом, ну, у селі. Тоді колгосп, основне строительство йшло за счет колгоспу. Почали будувати дом культури, школи. Ми почали будувати в первую очередь дорогу до государственної траси, тому що доїзду не було, земля була, ну, ґрунтова. Но все одно воно начало село постепенно, молодежь начала въезжать в город. В Чернігів побудували капроновий завод, ну, такий великий, вольно-суконний, шерстяна фабрика, і автобуси почали їздити в село, людей возити на роботу. Ну, естественно, що молоді люди стремятся тоже до города. Ну и постепенно, постепенно у нас у селі теж людей менше є. І так і в школі, і в селі.
І навіть на вулиці.
Іван Власенко зізнається, що секрет його довголіття у спокої. Він усе життя уникав стресів, ніколи не курив і лише інколи дозволяв собі келих другий. Попри випробування, завжди залишався вірний своїм принципам. У свої 99 років Іван Власенко любить приймати гостей, з радістю ділиться життєвими порадами і розповідає історії свого життя. А більше за все мріє відсвяткувати сторіччя в Україні, яка перемогла у війні з московитами.